Привіт! Сьогодні таке експромт відео. Хочу записати вам такий по гарячих слідах приклад свій, як нам можна впоратись самостійно з тими емоціями, які нас накривають, здавалось би, просто на пустому місці. Спочатку я розкажу свій кейс, щоб ви на моєму прикладі могли зрозуміти, як це взагалі виглядає, що з цим а, можна робити, і коли у вас взагалі таке ж саме буває. Отож, два дні поспіль а, я помічаю, що я в якомусь такому максимально накрученому стані. Я якась зла, ображена, мене все нервує, і я абсолютно не здогадуюсь, через що. Тобто в мене не ставало жодної ситуації, через яку би я мала відчувати якісь, якісь такі емоції. В мене не було жодної неприємної розмови, не, не відбувалося абсолютно нічого, що могло б хоча б а, натяк дати на те, що можливі такі емоції. Але факт залишається фактом, емоції таки є. І, значить, потрібно розбиратися, в чому, в чому справа, звідки вони йдуть, тому що жити в такому стані е, особисто мені, ну, вкрай некомфортно, якщо чесно. І що ж я роблю? При першій же нагоді залишитись самостійно зі своїми думками, я сконцентрувалась на цьому от саме внутрішньому стані, виділила собі, зрозуміла, які ж саме я емоції там відчуваю, прям на них сконцентрувалась і спробувала попасти в той якийсь такий, на мою думку, перший раз, коли я вже колись точно таке саме відчувала. Ну і що? Я ж таки попадаю в ту ситуацію, яку, яка вже одного разу була. І ситуація була три роки назад. А, вона вже насправді давно не актуальна для мене. А, історія була пов'язана з тим, що я хотіла, щоб мене пожаліли, скажімо так, а, але мене ніхто не пожалів. І мене не пожаліли не тому, що а, не хотіли пожаліти, а тому, що не здогадались пожаліти. <laughs> Я ж то сама собі знаю, що мені погано, що я хочу, щоб мене пожаліли, але озвучити словами, чого саме я хочу, я не могла на той період часу, так? Я не вміла цього. Суть в тому, що мене злила та ситуація, яка в мене була, я відчувала образу, і якби ці відчуття, вони і залишились в моєму тілі по цей день.
Тих же два дні назад е, склалось так, що е, обставини, якісь певні звуки, вони е, тригернули, так, були тригером для мене, і е, моя підсвідомість, моє тіло згадало, що воно вже один раз таке чуло, бачило, і повернуло мене в той період часу, коли дійсно я от така була ображена. При тому всьому, що це я в пам'яті прям не згадала тоді, коли там я чула е, ці звуки. Я не згадала. У мене просто е, тіло згадало, як мені було в той період часу, і одразу ж я відчула ті емоції, які я е, тоді відчувала. І виходить так, що наче нічого не сталося, ну бо реально нічого не сталося, але е, підсвідомість згадала, підсвідомість дістала якісь певні емоції, і от вже доброго дня, я вже відчуваю ці емоції. Е, історія була така, що м- то був період мого декрету, другого, це був взагалі одночасно декрет з двома дітьми. Мені було дуже важко, і мені здавалося, що е, мене ніхто не розуміє і не підтримує в цьому. І е, ця історія вже давним-давно не актуальна. <laughs> Зараз в мене вже діти дорослі, вже мене розуміють, вже, вже мене жаліти немає чого. Ну, тобто, в принципі, це все вже не актуально, а образа сидить. Ну, от, розумієте? І е, виставляти якісь претензії тому, хто мене тоді колись там не пожалів, зараз вже є безсмислено абсолютно насправді. А що я е, зробила, як я сама собі допомогла? Я а, посиділа наодинці, спробувала сконцентруватись на тих відчуттях, які я відчувала тоді три роки назад. А, по-перше, спочатку в мене вийшли якісь там сльози, які там хотілося би, щоб вийшли. І потім я відчуваю, що ну так, сльози вийшли, я щось там поплакала, но, но щось мені набагато легше не стало. Тобто відчуття образи далі залишається зі мною. А я тоді уявила, що до мене тої, от тої Тоні, якій на три роки менше, ніж зараз, приходить я теперішня, яка вже з цим всім справилась давним-давно, якій це все не актуально, і просто там сама себе пожаліла. І мені стало значно легше, так. І емоції вже з тіла вийшли, і, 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 і це вже все, мене вже не ковбасить. А, самий головний висновок з цього. По-перше, самі собі можемо допомогти тільки ми. А, якщо нам щось не так, лише ми можемо самі собі допомогти. Якщо ми очікуємо від когось якоїсь допомоги, то ми маємо озвучити що ми очікуємо, як очікуємо, і маємо бути готові до того, що цю допомогу нам можуть не надати і мають на це абсолютно повне право. Але ж допомогти сам, сама собі ми можемо лише тоді, коли ми розуміємо, що проблема таки є, і яка суть цієї проблеми. Тобто тоді, коли ми беремо і розбираємось, розкладаємо свою проблему на е, частинки і розбираємо, що саме в ній ми можемо змінити, щоб проблема перестала бути проблемою. Але ж ми часто що робимо? Відчуваємо якісь негативні емоції, відчувати їх ми не хочемо. А щоб їх не відчувати, ми що робимо? Переключаємось на якісь інші дії. Починаємо скролити різні новини, різні сторіси, відео, якісь серіали, щось, щоб було на фоні, щоб ми щось робили, терли, витирали, але, не дай Боже, не залишилися хоча б на декілька е, хвилин чи навіть секунд наодинці сам з собою, зі своїми відчуттями, зі своїми думками. Чому? Тому що вони там неприємні, не хочеться їх відчувати. От зверніть увагу, наскільки, е, коли ми в щасті, коли ми відчуваємо щастя, наскільки ми е, не хочемо е, тікати від цього стану. Ми розпливаємось в відчутті щастя і сидимо, насолоджуємось ним, так? А коли відчуття неприємні, о, ку-ку, так, моя досінька, а коли відчуття не зовсім приємні, то хочеться від них втекти, хочеться зробити все, щоб їх не відчувати насправді. Отож, коли помічаєте за собою а, постійне переключання на щось, чим би зайняти себе, а, зверніть увагу, що у вас там всередині коїться, що відбувається, чому ви тікаєте самі від себе, що там насправді. Тому що лише звернувши увагу на те, що нам заважає, на проблему, ми можемо її вирішити. Бо до того часу, поки ми робимо вигляд, що проблеми немає, проблема не вирішується взагалі. Хто впізнав себе? Пишіть в коментарях, діліться, будь ласка, своїми враженнями від почутого, своїми інсайтами і, можливо, своїми порадами, як ви виходите з такого от внутрішнього стану, коли на пустому місці тебе накривають якісь незрозумілі хвилі неприємних емоцій. Як ви себе рятуєте? Діліться зі мною.